Жила-була на ютуб-просторах одна дуже запальна і чарівна обзорщиця на ім'я Анжеліка Снежинська. Вела вона свій канал «Анжеліка в курсі», де розповідала про все, від новинок косметики до огляду на візити зірок у міста, які навіть Google Maps не завжди знаходить з першого разу.
І от сталося велике культурне потрясіння, в Дніпро приїхала сама Юля Міла.
Ну та сама, з рожевим волоссям, акриловими нігтями довжиною в карму і вайбами к сніданок на Мальдівах, вечеря в маршрутці.
Цілий тик-так гудів.
Анжеліка, не гаючи часу, включила камеру і почала свій фірмовий огляд. Так, значить, приїхала Ілля Міла. Прямо в центр Дніпра, а не в Топільне 2, як я думала.
Вийшла з машини, ніби вона президент Тіктоку, і відразу в сторіз: «Привіт, мої пупсики, я в Дніпрі.
Тут так атмосферно, ніби в Парижі, тільки пахне лавашем.
Ну, ок, атмосферно, це коли пельмені з учорашнього не тхнуть.
Дивиться Анжеліка далі сторіс, а там Надя, колишня подруга Іллі Міли, яка тепер стала її особистою асистенткою.
Бігає з кільцем світла, підкидає конфеті і кричить: «Біжи, Міло, Дніпро, це твій рануй».
Анжеліка не витримала.
Вийшла на вулицю, знімає себе на фронталку, як справжня розлючена фея: «Так, Надю, слухай сюди. Якщо ще раз скажеш, що в Дніпрі віденські вайби, я приїду і покажу тобі справжній у Львівський експрес в обличчя».
Міло, ти класна, але чому ти думаєш, що це УМ, це музей? На наступний день Анжеліка виклала огляд і Юля Міла в Дніпрі, або як тик-так майже зруйнував місто. У відео були спецефекти, драматична музика і навіть графіка, де Дніпро на карті починав блимати червоним.
У коментарях вибух: «Я з Дніпра, підтверджую, після приїзду Міли в нас у маршрутках перестали брати за проїзд. Бо водії самі хочуть у блог. Надя, тримайся. Але якщо Анжеліка приїде, ховайся в ад».
Але кінець був щасливий. Анжеліка та Юля зустрілися на ярмарку біля цирку, обнялися, записали колаб і навіть разом зробили огляд на шаурму. А Надя? Надя тепер веде блог і за кадром зірки, і робить реакції на драму з чаєм і булочками. Мораль казки така: хай навіть ти знімаєш огляди на все підряд, від борщу до зіркових приїздів, головне – робити це з душею. А Дніпро – місто витривале, він і не таке бачив.